Від початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України міська влада Нікополя постійно співпрацює з всеукраїнськими та міжнародними благодійними організаціями для того, щоб нікопольці, які через війну опинилися в складних життєвих умовах, мали змогу отримувати різну гуманітарну допомогу. Одним з надійних партнерів є благодійний фонд «Нове джерело», який вже неодноразово задовольняє гуманітарні потреби найбільш вразливих категорій населення нашого міста. Сьогодні на стадіоні імені Куценка від цього фонду почали надавати засоби гігієни для догляду за особами з інвалідністю. Це памперси для дорослих, вологі серветки, пелюшки та теплі ковдри.
Ми отримали памперси, отримали салфетки. Це інвалідам першої, другої групи. Це дуже, дуже доречна ця допомога. Дякую всім, хто її організував цю допомогу.
Завдяки співпраці з Нікопольською міською радою ми налагодили поставки. Пункт працює з 9 до 15 кожного дня, крім суботи, воскресенья.